Безкрайне небо морем розлилось, і все сильніше впевненість і віра у те, що там, за межами чогось, є інший світ, простий і зрозумілий.
Закохані в сцену. Програмою під такою назвою актори Народного театру мініатюр «Повітове місто N» відзначили своє професійне свято. Театр аматорський, однак його виконавці віддаються захопленню з максимальною професійною віддачею. На імпровізованій сцені лунали пісні, мініатюри, гуморески, декламувалися віршовані твори вітчизняних класиків.
Ми, як люди творчі, ті, які багато часу приділяємо заняттям самодіяльною творчістю, театральною творчістю, не могли пройти мимо такого поводу. І ми зібрали сьогодні наших друзів.
Долучилися до заходу і запрошені артисти, які порадували глядачів своєю вокальною майстерністю. На думку присутніх, у часи війни театр набуває особливого значення, адже допомагає підтримувати дух і відвідувачам, і виконавцям.
Пісня завжди допомагала, пісня дає надію, пісня дає на якісь міркування, спогади, напрям такий. Ну і завжди пісня лікувала, пісня лікує. Тому ми ось тут, в нашому незламному Миколаєві, стараємось намагатися підтримувати і людей, і військових наших.
Серед тих, хто завітав на захід, жителі сусідньої Херсонщини, які знайшли в Миколаєві тимчасовий прихисток, а також люди з інвалідністю та учасники бойових дій.
Мене запросила моя подруга, вона тут виступала, Валентина Хейна, і запросила мене на цей заклад. Мені дуже сподобалося. Взагалі-то я дуже чуйна людина, і навіть на кілька виступів в мене були сльози. Якщо ви знімали, то ви бачили. Дуже, дуже сподобалось.
Привітати колег-аматорів зі святом прийшли головний режисер Миколаївського національного театру драми та музичної комедії Олег Ігнатьєв і заслужені артисти України Лідія Гашинська та Сергій Лозовенко. Катерина Ропташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».